Вчора в коментарях було запитання на рахунок того, які аналізи потрібно здати, щоб підтвердити діагноз андрогенетична алопеція. Я вкотре повторюю, що перед консультацією, незалежно яка це офлайн, онлайн, ми не здаємо аналізи, так як ми не лікуємо аналізи, а лікуємо стан. Після того, як вас огляне лікар, він побачить якісь зміни на шкірі чи в анамнезі побачить якісь нюанси, тоді вам буде рекомендовано здати аналізи або відвідати зміжних спеціалістів. Зараз в кінці цього відео я прикріплю тести, за допомогою яких ми підтверджуємо той чи інший діагноз. Це будуть як аналізи, так і додаткові методи обстеження. Так що ставте відео на паузу, скріньте, зберігайте, відсилайте своїм знайомим та друзям і діліться інформацією, а також пишіть коментарі.